Доброго дня, мої шановні десятикласники. І ми сьогодні з вами разом будемо писати лабораторну роботу номер 2. На всяк випадок, діти, вам потрібно відкрити ваш підручник на сторіночці 53. Це на всяк випадок. Тобто сторіночка, діти, я все запишу 53. Може, хтось із вас не встигне за мною, то ви подивитеся, що там написано і як оформляється лабораторна робота номер 2. В зошитах для лабораторних робіт напишіть, будь ласка, лабораторна робота номер 2. Запишіть, будь ласка, тема. Тема нашої лабораторної роботи – вивчення руху тіла по колу. Я напишу скорочено. Вивчення руху тіла по колу. Мета. Ну, дивіться, яка наша мета? Наша мета, по-перше, чомусь навчитися і щось навчитись робити. І щоб нам було цікаво, і щоб все вийшло. Визначити характеристики рівномірного руху кульки по колу, період обертання, обертову частоту, лінійну швидкість, доцентрове прискорення, модуль рівнодійних сил, які надають кульці цього прискорення. Тобто ми напишемо скорочено визначити характеристики рівномірного руху кульки по колу. Пишемо визначити характеристики рівномірного руху кульки по колу. От, діти, я даю вам певний час. Ви, будь ласка, запишіть тему і мету. Тепер, діти, коли ви записали тему і мету, перейдемо безпосередньо до виконання нашої лабораторної роботи. Отож, подивіться, в мене ось така кулька, діти, подивіться. Ось така кулька. Ну, я хочу вам сказати, що якщо ми візьмемо динамометр і подивимося, то ми бачимо, що маса цієї кульки 20 грам. Ось дивіться, 20 грам.
Ну, відповідно, діти, нам потрібно записати ці 20 грам не в грамах, а в кілограмах. Тому я запишу 20 на 10 в мінус 3. Так як я кульку не буду замінювати, 20 на 10 мінус 3. Відповідно, я зробив ось таку підготовчу роботу. Подивіться, в мене листок зошита. Ну, уявіть, що у вас зошити для лабораторних робіт. Мені потрібно провести коло радіуса 10 см. Я зробив отакі засічки олівцем. Коло я не малював, ось центр. Тобто я розумію, що наша кулька буде обертатися по колу радіусом, діти, 10 сантиметрів. Тому мені потрібно, діти, от сюди, де радіус, написати 0,1 і сюди написати 0,1. Отут буде, діти, 10 обертів, тут буде 20 обертів. Вся наша, діти, лабораторна робота зводиться до того, що мені потрібно нашу кульку масою 20 грам взяти і рівномірно обертати по колу і взяти виміряти час, на протязі якого ця кулька здійснить 10 та 20 коливань. Ну, я, діти, ось кульку починаю обертати, щоб вона рівномірно описувала коло радіусом 10 см. І починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20. От, діти, ми зробили, я засік час. За скільки кулька зробила повних 10 обертів, а в мене, діти, вийшло 14 секунд. І за скільки кулька зробила повних 20 обертів, у мене вийшло 28 секунд.
Тепер, діти, ваше завдання. Ваше завдання, дивіться, діти, і мета нашої роботи — визначити характеристики рівномірного руху кульки по колу. Що ви, діти, повинні тепер зробити? Ви повинні самостійно, діти, під оцією табличкою написати перше. У нас перший дослід. І так як в таблиці йде послідовність розрахунку наших з вами характеристик рівномірного руху по колу, нам необхідно порахувати. Отже, дивіться, спочатку шукаємо силу тяжіння. Ну, зрозуміло, МЖ. Не забувайте, діти, писати розмірність. Далі, діти, дивіться, потрібно період, вибачте, будь ласка. А ми знаємо, що період – це час на кількість коливань. Далі, діти, нам необхідно розрахувати частоту. Можна двома варіантами, ну я хочу, щоб ви отак зробили. Кількість коливань поділити на час. Далі, діти, наша улюблена формула для лінійної швидкості 2 пі ню r. Далі, діти, омега 2 пі ню. Далі, діти, доцентрове прискорення v квадрат на r. І остання сила відцентрова mv квадрат на r. Але, діти, тут можна, подивіться, ось v квадрат на r — це є А. Чому? Тому що ж ми з вами знаємо другий закон Ньютона, який говорить про те, що сила дорівнює добутку маси на прискорення. А у нас прискорення доцентрове. Тобто, знаючи прискорення доцентрове, можна не знову нарахувати МВ квадрат на R. Коли ви зробили, діти, ці обчислення, знайшли характеристики, пишете друге. І знову таким самим чином, в такій самій послідовності. Ну, я, діти, не буду писати. Ви рахуєте і знаходите характеристики руху по колу. Діти, мені треба, щоб ви дали відповіді на таке запитання. Перше. Чи змінилися характеристики Рівномірного руху по колу в другому досліді. Це коли було 20 обертів. І таке запитання. Чому змінились чи не змінились? Знаки запитання. І, діти, не забудьте написати висновки. Висновки. Що на цій лабораторній роботі я навчився, навчилась визначати характеристики рівномірного руху кулі по колу. Вони в мене такі, як наведено в таблиці. Оце, діти, така легесенька, прекрасна, чудова лабораторна робота номер 2. Діти, тільки в зошитах для лабораторних робіт. У нас в цих зошитах вже повинні бути тепер, після сьогоднішньої роботи, дві лабораторні роботи. Коли ми вийдемо на очне навчання, ви мені здасте зошити для лабораторних робіт, у вас там вже повинно бути дві лабораторні роботи. Приступаємо до виконання. Всім дякую, вчіть фізику і будьте здоровими. До побачення!